Байдужим.
Отже, на, на студійному годиннику одинадцята година сорок одна хвилина, і залишилась у нас ще одна тема.
Продовж...
Тема цікава для тих, хто збирає дітей у школу. І ми запитуємо наших слухачів. Отже, скільки коштує сьогодні зібрати дитину в школу?
З вашого особистого досвіду. Це перше питання. І е, чи, е, якщо помічали ви, чи бували вже в школі до першого вересня, чи готові, на вашу думку, школи приймати учнів? Наскільки в них задовільний, там, я не знаю, ну хоча б їхній зовнішній стан? Тому що, е, наприклад, по Київській області, в Києві, от е, маємо невеличку статистику, будемо її озвучувати, що е, справді школи готують. От е, цікавить, яка ситуація в інших містах країни, особливо в невеликих містах, в селищах, наскільки там школи готові приймати учнів. І, ну, і зрештою, скільки коштувало відправити дитину цьогоріч до школи. Тому що є інформація, що шкільна форма коштує дві тисячі гривень, шкільне приладдя, так само, як і всі інші товари, теж здорожчало. Тож хочемо зробити такий певний кошторис і, власне, чекаємо від вас цих цифр. двісті тридцять дев'ять шістдесят дев'ятнадцять телефон нашої студії. Телефонуйте, будемо спілкуватися. Ну, а ми тим часом зачитаємо вам деяку інформацію з цього приводу.
Ну, нещодавно, буквально двадцять шостого серпня, відбулося розширення засідання уряду за участю голів обласних адміністрацій, в якому взяв участь міністр освіти і науки Сергій Квіт. І під час виступу міністр повідомив, що у цьому році кількість учнів у школах збільшиться на тридцять вісім тисяч, і до перших класів цьогоріч піде чотириста чотири тисячі дітей. І Сергій Квіт сказав, що на ремонтні роботи шкіл виділено близько одного мільярда сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. І в Україні планують побудувати нові школи, дві школи в Києві, три школи в Київській області, по одній в Полтавській і Тернопільських областях і до кінця року чотири школи у Львівській області, так сказав міністр науки і освіти. Отже, якщо ну, ми, знаючи з власного досвіду, з досвіду колег, з досвіду тих, хто має справу зі школою, тобто у кого діти ходять в школі, знають, що величезні кошти витрачаються не лише на шкільну форму, не лише на підручники, а й на те, щоб школу підтримувати у нормальному належному стані. Батьки допомагають робити ремонт, збирають гроші на якусь очистку будинкових територій, на заміну вікон, на різних, ну тобто безліч-безліч. І от,
Ну, тобто всі ті речі, на які, в принципі, мала виділяти держава кошти, ну, всі, всі ми розуміємо, що, знову ж таки, питання обмеженості наших ресурсів і, і безмежних потреб, так, стандартна економічна, якби така проблематика, але в нас вона проявляється чомусь отак от за, за рахунок саме тих, хто має якісь стосунки до бюджетних установ, і, власне, ці установи утримуються за рахунок батьків дитячих садочків, шкіл, студентів, тобто всі, я думаю, хто з цим стикався, знають, що існують так звані благодійні внески, які хоч і добровільні, але не, не платити їх не можна.
Хочеш, не хочеш, але маєш платити, тому що твоя дитина навчається в школі. І от все-таки більше мільярда гривень, один мільярд сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень витрачено, от передбачено в бюджеті, виділено на утримання і ремонт шкіл. Ну, цифра, мені здається, серйозна, хоча я не будівельник <laughs> і не можу сказати, скільки коштів потрібно для того, щоб...
Скільки зараз коштує фарба, і особливо, якщо вона вироблена не, не в Україні. Це, до речі, теж питання. Ну от, насправді маємо невеличку статистику саме по Києву. Зараз озвучимо. Я думаю, що, власне, київських шкіл досить багато. дев'яносто відсотків шкіл, як стверджують у міськраді, до дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року готові. Про це власне, заявили у прес-службі міського голови Віталія Кличка. Він також особисто зробив заяву, що контролюватиме, як триватиметься кампанія з підготовки шкіл і, власне, візьме це на свій контроль. Ну, а ми тим часом зараз спробуємо з'ясувати, яка ж ситуація є з точки зору громадських наглядачів. І, власне, у нас на зв'язку зі студією є наш експерт, це Єгор Стадний, це аналітик центру CEDOS і експерт у галузі освіти. Пане Єгоре, доброго дня вам.
Доброго дня. А ви хочете мене середньої освіти спитати?
Ми вас хочемо так запитати, яка...
Середньої освіти. То я зараз передам, передам слухавку нашому аналітику Ірині Когут.
Так, так, так.
О, така цікава ситуація в прямому ефірі, да.
Яка так само повинна була бути у нас на зв'язку.
Да, да. Угу.
Дуже добре, чекаємо.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Ірино, дуже добре, що вийшли ви на зв'язок до нас. Ну, насправді, питання до вас, яка ситуація зараз, в принципі, в школах? Ну, от, маємо ми, маємо ми певну, так, певну статистику по київських школах, ну, вона начебто по цифрах може навіть задовільнити і можна зрозуміти, що там більш-менш все в порядку.
Наскільки вони готові до нового навчального року?
А як, власне, ситуація в області, в, в невеликих містах та й загалом по Україні, якщо є така статистика, вона якось погіршилась, покращилась порівняно з минулими роками?
Ну, ви маєте на увазі матеріально-технічний стан шкіл чи...
Так, стан, стан будівель, вікон, от, все те, з чим стикаються взимку, коли холодно сидіти в класах, наскільки ці питання вирішуються зараз?
Угу. Е, буквально недавно оприлюднили статистику, згідно з якою по Україні майже тисяча дев'ятсот сорок сім е, загальноосвітніх навчальних закладів потребують капітального ремонту. Тобто це досить велика цифра в Україні.
Капітального прямо.
В Україні більше сімнадцяти тисяч шкіл, ну, з них майже одна тисяча потребують капітального ремонту. Ще більше трьохсот потребують переоснащення матеріально-технічної частини.
Також за статистикою у близько десяти відсотках загальноосвітніх шкіл, тобто, ну, виходить це там приблизно тисяча сімсот, є проблеми з каналізацією, з туалетами, вони потребують переоснащення так само. Ну, врешті, досі в Україні є школи, де навіть немає водогону, які працюють на підвізній воді. Тобто ситуація <laughs> не надто втішна, ну, це такі катастрофічні випадки, але є проблеми, з якими стикаються практично усі школи, за рідкісними винятками, скажімо, це дуже застаріле обладнання кабінетів природничих наук, фізики, хімії, біології. Тобто, якщо вчитель не купує за свій кошт фактично витратні матеріали, якісь реактиви, якісь демонстраційні матеріали, то в дуже багатьох школах вони залишаються ще з радянських часів, те, що могло залишитися, або просто їх немає, відповідно, про якість освіти з таких предметів дуже складно говорити.
Пані Ірина, от скажіть, будь ласка, от зараз ви озвучили цифри дуже такі, ну, скажімо так, непрості. Цифри, які пригнічують навіть. От що останнім часом, останні двадцять років ніхто взагалі не вів ніякої статистики, що робиться, яка матеріально-технічна база є в школах, яка є в класах, як оснащені кабінети фізики, хімії, природи, біології. Тобто що, це проведена така інвентаризація вперше чи як?
Ні, звичайно. Справа в тому, що статистичні звіти збирають інформацію тільки про наявність таких кабінетів, тобто є вони чи нема. А про те, коли там мінялося обладнання, чи, скажімо, закуповуються реактиви там чи ні, про це, ну, хіба що в кращому разі є інформація на рівні окремого міста чи району, ну, з якоїсь узагальненої інформації про це немає. Але просто якщо подивитися на витрати з державного бюджету, з місцевих бюджетів, які йдуть на середню освіту, то ми з року в рік бачимо, що переважна більшість цих грошей, близько вісімдесят відсотків, йдуть просто на те, щоб покрити зарплату вчителям. Решта грошей витрачається на оплату комунальних послуг і на ось те, щоб забезпечувати таку повсякденну діяльність закладів освіти, на такі капітальні видатки, скажімо, ремонт приміщень чи закупівлю навчального обладнання. Грошей ніколи не залишається. Тому от ми маємо таку ситуацію зараз.
Пані,
Зрозуміло.
пані Ірино, а от, власне, це підвищення зарплати вчителів, ми буквально нещодавно про нього говорили в програмі, от, можливо, ну, ви, мабуть, теж про нього знаєте, що на триста, там в середньому на чотириста, там до
Та-та-та, звичайно.
До шістисот.
п'ятисот-шестисот гривень, здається, максимум буде підвищено, там, в залежності від категорії е, вчителя. Як ви гадаєте, це підвищення, воно якось хоч трохи вплине на якість освіти? Ну, принаймні, там, можливо, ентузіазму більше у вчителів з'явиться. Як ви гадаєте?
Я гадаю, що це дуже необхідний крок. Без нього взагалі складно говорити про майбутнє вчителів, тому що очевидно, що зараз їхня зарплата складає навіть менше ста доларів, цього не вистачає на елемент, забезпечення елементарних потреб.
Ну так.
Але для того, щоб говорити про системне покращення якості освіти, абсолютно недостатньо просто підняти зарплату, причому ну, на таку не дуже велику суму. Уряд повинен перш за все зосередитись на підвищенні кваліфікації вчителів е- і робити все можливе для того, щоб вони могли розвиватися як професіонали. Тобто не залишати чинну ситуацію, коли є обласні інститути післядипломної педагогічної освіти, куди кожен вчитель їздить на не дуже цікаві, не дуже актуальні часто курси раз на п'ять років, і, власне, на цьому все закінчується.
І, як правило, робляться вони суто формально, здаються там якісь папери, і на цьому все закінчується.
Так, так. Абсолютно. От зараз є можливість почати новітні проекти, скажімо, з дистанційної онлайн-освіти для вчителів, або дати можливість вчителям під, проходити підвищення кваліфікації у недержавних центрах. І вже почались такі ініціативи в кількох областях, але, на жаль, вчителям це не зараховується, навіть тим, тим, які за власний кошт їздять на такі цікаві курси, їм це не зараховується як підвищення кваліфікації при атестації. Оце потрібно врахувати, потрібно дати можливість вчителям обирати, де їм вчитися. Ну і, ну, безумовно, підвищення зарплат – це неодмінна умова. От нещодавні дослідження е, Організації економічного розвитку е, показали, що насправді не дуже залежить успішність учнів, яка вимірюється міжнародним дослідженням ПІЗа. От не дуже залежить вона, скажімо, від розміру класів, від розміру школи. Вона перш за все залежить від педагогічної майстерності вчителя. Тобто, можливо, краще десь зекономити на е, тому, що витрачати багато грошей на якісь маленькі школи, але витратити гроші на підготовку вчителів і на гідну оплату їхньої праці. Тоді якість освіти дійсно може покращитися.
Угу. Пані, пані Ірино, і буквально, мабуть, останнє питання до вас, в нас дві хвилини часу залишається. Ми от з'ясовуємо, скільки ж коштувало в цьому році відправити дитину до школи, ну, з урахуванням всіх інфляцій.
Батькам, батькам саме.
Так, чи, можливо, є у вас така інформація, от скільки оцей от такий шкільний, я не знаю, як його назвати, кошик
Угу.
Мінімальний.
обійшовся для громадян, там, з урахуванням форми, канцелярії, зошитів, там, взуття і, можливо, там ще якихось принад?
От я, власне, чула про дуже різні цифри. Називали киянки, мами цифри у п'ять, шість, сім тисяч гривень. Звичайно, десь в регіонах ця сума може бути меншою, але я думаю, що менше, ніж дві-три тисячі гривень мало хто витратив цього року на підготовку дитини до школи.
Угу.
Приблизно в цьому масштабі.
Якщо порівнювати з мину-, з минулими роками, тобто ці, ця цифра збільшилась, чи, чи, чи в принципі, знову ж таки, там, ну, зокрема, форма, мабуть, найбільше так на себе
Дві-три тисячі, так, на вашу?
Так.
коштів витрачає, а всі інші речі, вони якось так більш-менш залишилися в тій, в тій ціновій категорії, в якій були, ну, та ранці, канцелярія.
Ну, так. Цього року була така проблема, що деякі школи почали так поперед батька в пекло збирати гроші на підручники, тому що в бюджеті не було закладено цих коштів, хоча міністерство неодноразово попереджало і батьків, і, власне, школи, що до появи постанови, яка регулюватиме питання оплати під, користування підручниками, ніяких грошей збиратись не повинно. Ну і от, власне, як виявилося, що не потрібно буде їх платити навіть цього року, тому що хай трохи пізно, але тим не менш держава разом з місцевими бюджетами знайшла кошти на друк підручників для четвертих-сьомих класів, відповідно, їх, ну, з запізненням, але повинні привести в школу. І ті батьки, які здали кошти на підручники, тепер <laughs> в такій ситуації неоднозначні, тому що
Можуть смі-,
Ну, ви,
та, вони не мають
сміливо вимагати їх повернення або, власне, спрямування кудись на інші потреби.
вимагати.
Пані, пані Ірино, на жаль, закінчується у нас наша програма.
неодмінно.
Дуже дякуємо, що знайшли хвилину вийти з нами на зв'язок. Нагадаємо, що це аналітик аналітичного центру «CEDOS» Ірина Когут, експерт у якості освіти, була на зв'язку у нас зі студією. На жаль, наша програма вже добігає завершення. Ну що ж, наостанок хочеться сказати, до речі, можливо, одна дуже корисна інформація, що зараз всі підручники в нас доступні на сайті, здається, Міністерства освіти, так, є, є посилання, і, власне, там
Так, і сказали, що всі практично так підручники можна і отримати, прочитати, і не потрібно купувати, витрачатися ще одну стаття витрат. А і ми дуже дякуємо всім нашим слухачам, дякуємо режисеру Жанні Бобровій. І сьогодні в ефірі для вас працювала режисер, я вже сказала, Жанна Боброва, колега Євген Павлюковський і Марія Бабич. Всім бажаємо гарного дня і гарного настрою.